Шоколадний шматочок. Жив собі шоколадний шматочок. Він був симпатичний по життю, обожнював спостерігати за людьми й машинами з вікна, адже сам не міг вийти на вулицю. Відразу танув. Часто сумував, мріючи про друзів та бажання побачити світ. Одного разу він, спостерігаючи за дітьми, що йшли до школи, знову засмутився. Чому я не такий, як всі? Чому не можу вийти на вулицю? Наступного дня дівчинка Емма, яка мешкала в тій же квартирі, взяла шматочок із собою до школи. Коли вона поклала його в кишеню, шматочок злякався, але водночас зрадів, що хоч трохи побачить світ. По дорозі він милувався красою навколо, аж раптом відчув, як почав танути, та все ж зрадів, що бачив довколишній світ. Діставшись школи, Емма поклала куртку, забувши про шоколад. Хлопець, який побачив його, відламав частину і поніс із собою. Раптом Емма повернулася і, згадавши про свій шматочок, побачила, що його вже з'їли. Однак частина шоколаду залишилася, і Емма взяла його з собою до класу. Шоколадний шматочок був щасливий, що таки здійснив свою маленьку мрію та побачив трішки цього прекрасного світу.